Ну що, гарна погода. Поїхали. Там золота осінь. Поїхали. Але не подумали. Бо, щоб ви розуміли, оце трошки спуск. Ну, і туди вниз. Ну, щоб живими <laughs> залишились. Не зря. Ну.
Я б ніколи би не подумав, що мені прийдеться тут їхати у візку. Бо велосипедом їхав, пішки ходив, машиною їздив. Так що так. Я тобі скажу.
Я не знаю, <laughs> як туди.
Найгірше, дивіться,
Може, на рулетці?
тільки да, на рулетці, бо воно знесе.
Знесе.
Да, ну, воно не і баланс знесе. Тому є тільки вихід, що дійсно робимо.
Це подушка безпеки позаду. Там велика куртка, щоб ви розуміли. Просто рюкзак. Ух. Ну, щоб, да. Це про... Швидше чіпляйся, бо дуже щось кут
Я однією тільки, бо не вистачить.
не вистачить. Так ти б зачекай. Я думала, що ти повідочком.
Чому?
Тобі не вистачить дороги.
Вистачить, там десь вистачить. А там, якщо я відстібнусь, і достібну рулетку.
Ну, дивись. То б кинеш її.
Я дивись, зразу, що я зроблю.
Повідок? А. Чіпляй, да.
Да, я трохи зроблю ще длінше. Ну, ух ти, це таке було.
Ну, да. Ми собі такого на велосипедах не дозволяли. Ні, ну ми, правда, ніколи не зустрічали людей на візках, скажімо чесно. Вони просто не розуміють, що це, але коли з коляскою навіть діти, розвертаєшся.
Так, ну що, дивіться. Я зараз, ну я не знаю, це перша спроба, можливо, хтось І потім підскаже якась техніка, але ви розумієте, це вона зафіксувалася.
Тих-тих-тих, ти щось. Да, кнопкою чи як? Ну да, рулетка — це теж таке диво. Оце кажуть, як користуватись рулеткою, да? Он дивіться.
На собаці. От, звідтіля гарний буде.
Натягнула, щоб ви вже розуміли, воно дерево і воно спуск. Коли рулетка натягнула, і треба її відстібнути. Да? Треба ж трошечки. Ні, в нас є ще жумар від туризму, <laughs> але ніхто не очікував. Рулетка була, вона скоро закінчиться на самому цікавому, щоб ти розумів. На самому гострому куті. Угу. Ну, вже майже, але там такий кут най-най-най-най. Ну, це ж допомогу не приймає сам. Ну, сам. Ти все? Ще є трошки.
Ні, це все.
А я тобі сразу сказала, що якраз
А ні, є ще трохи.
скільки?
Так, зафіксував. Зараз буде трохи важче. Скільки в мене ще є там?
Ну, туди ще треба 2,5 метра мінімум, а в тебе повідка 2. Ну, там вже трошки, а може Ні, не розвертайся. Колесо вже матом стоїть.
Треба брати десятку.
Ну, да. Колесо, бачите, вже вигинається. До дерева. Переднє колесо отак вивертай, да.
Кидай. Нічого, кидай.
Я впаду. Я зараз трохи я.
Ще вивертай.
А?
Допомогти йти?
Ні, ні. Що в мене?
Все, в тебе з'їзд назад, але різкий. Зігнись вперед, зігнись вперед. Тримайся за колесо. Все. І відпускай рулетку. Нікуди вона не подінеться. От в тебе стоїть колесо боком, переднє, праве. Пускай, все. Тримайся. Ага, в тебе не крутиться колесо. Обережно тільки. Отак, да, все. Вперед згинайся. Боже, я тут зігнулась. А, там корінь був, да.
А, тут корні були.
Вже, ще трошки. Давай, вивертайся обережно. Давай, давай, давай. Все, повертай. Ну, майже. А рулетку забрати? Ти ж сам.
Ні, це я сам, та ні, я їхати.
А інвентар? Він дуже дорогий. Що? Ну, ми то спустилися. Вирівняйся і дихай.
Ну, ви знаєте, я вам відверто скажу, ну це. Ні, це наслідки контузії. Мабуть.
<laughs> Тобто ти...
А ви розумієте, якщо б там доїхав, ну не залишилось, да, метра тут. Ну тут тільки важко було, да, на корені, ну. Ні, щоб ви розуміли, отак здається знизу, що тут такого? Ну,
Нічого не страшно, да?
ні, воно
Щось в тебе так темно знімає дуже.
колеса летять, да. Все.